Пригоди батончика-Дімончика в країні Шоколадія. Скажіть, ви любите солодощі? Дивне питання, чи не так? Бо солодощі люблять усі. І малі, і дорослі. А уявіть собі країну, де все, буквально все зроблено з одних тільки солодощів. Цукерки тут ростуть прямо на деревах. На мармеладних вулицях стоять охайні шоколадні будиночки з дахами з печива та солодкої соломки. З кранів замість води тече кола та лимонад. Місцеві корови дають не молоко, а Мілкі Вей, а кури несуться кіндер-сюрпризами. Гадаєте, це місце існує тільки в вашій уяві? Але це не так. Запрошуємо вас в цікаву подорож до країни Шоколадія. В одному з таких затишних шоколадних будиночків по вулиці Зефірній, сімнадцять, жив собі батончик на ім'я Дімончик. Всі сусіди його так і звали – Батончик Дімончик. Дімончик дуже хотів усім сподобатись, тому в нього й було всього потроху. Трохи лісових горіхів, трохи нуги, трохи м'якої карамелі. І все це було вкрито товстим, товстим шаром молочного шоколаду. Дивно, розмірковував Дімончик. Якщо я такий привабливий і симпатичний, чого ж в мене досі немає друзів? І ось одного разу батончик-Дімончик вийшов на вулицю, щоб з'ясувати, що з ним не так. Через дорогу від будиночка Дімончика знаходилася старенька вулична кав'ярня, за одним зі столиків якої сиділи круасанчик Степанчик та філіжаночка запашної кави. Вони про щось дуже мило сперечалися. «Можна присісти поруч з вами?» – запитав батончик Дімончик, підійшовши до них. По-перше, встрявати в сторонню розмову не дуже чемно, хіба ти не знаєш? – буркнув під ніс круасанчик Степанчик. А по-друге, тобі це буде нецікаво.
Чого ти взяв? У нас з тобою дуже багато спільного, відповів Дімончик. Справді? Здивувався круасанчик Степанчик. А що саме? Батончик-Дімончик задумався. Ну, не знаю. Наприклад, і в тебе, і в мене є шоколад. Ага, от тільки в тебе він зовні, а у мене всередині. Дімончик зрозумів, що йому тут не раді, і, похнюпившись, пішов далі. Невдовзі його увагу привернула яскрава вивіска фітнес-центру. Батончик-Дімончик зазирнув у величезне вікно і побачив в залі двох струнких і надзвичайно вродливих дівчаток, які займалися аеробікою. Він одразу впізнав їх. Це були перші красуні міста – Ірочка-Зефірочка і Мармеладка Владка. Дімончик сміливо відчинив двері і зайшов усередину. «А давайте тренуватися разом», – запропонував він, «бо в нас з вами так багато спільного». «В тобі цілих п'ятсот калорій», – посміхнулась Ірочка-Зефірочка, «а ми сидимо на дієті для схуднення. До того ж в твоєму складі купа трансжирів, а ми створені цілком з корисних, екологічно чистих, здорових продуктів», додала мармеладка Владка. Так що вибач, але ми продовжимо тренуватися без тебе. Батончик-Дімончик спочатку розумів, що з цими красунями його шанси практично дорівнювали нулю, тому не засмутився, а просто пішов далі. Ішов він і йшов, доки не натрапив на річку з глазурі з цукру, в якій весело плавали та пірнали братики-цукатики та горішки-гришки. «Привіт, друзі!» – крикнув Дімончик з берега. «Прийміть мене в гру! Я такий же, як і ви. В мене всередині теж є багато горішків. Глазур занадто гаряча. Ще розплавиш своє тендітне шоколадне тільце», відповіли братики-цукатики та горішки-гришки. І продовжили купатися, не звертаючи уваги на бідолаху батончика Дімончика. Дімончик зітхнув і почимчикував до льодяникового парку.
У парку на цукерковій гойдалці каталися Віточка-бісквіточка і тарталетка Свєтка. А поруч у затінку желейного дерева з книжкою в руках сиділа карамелька Аделька. Про що книга? Поцікавився батончик-Дімончик, підходячи до Адельки. Про чарівника з країни Оз, ввічливо відповіла карамелька Аделька, відірвавши очі від книги. А давай дружити, запропонував Дімончик. Я теж люблю читати, і в мене багато карамелі. І яку останню книгу ти прочитав? Спитала Аделька і, не дочекавшись відповіді, поринула у читання. Дівчата, а ви не проти? Звернувся батончик-Дімончик до Віточки-бісквіточки та тарталетки Свєтки. В нас вже є друзі, відповіли разом подруги. Я приятелюю зі збитими вершками та полуницею, промуркотіла Віточка-бісквіточка, а я з заварним кремом та малиною, додала тарталетка Свєтка. Батончик зрозумів, що йому знов відмовили, і пішов світ за очі в самий глухий куточок парку, де засмучений сів прямо на травичку. А поки він сумував, десь поруч почувся веселий сміх. Дімончик підняв голову і побачив перед собою чарівну незнайомку. Привіт! Мені здавалося, що в нашому місті я знаю геть усіх, але тебе бачу вперше, сказав батончик. Просто я тільки нещодавно переїхала, відповіла дівчинка і протягнула йому свою руку. Мене звати Лєрочка Цукерочка, а тебе? Батончик Дімончик, відповів він радісно, потискаючи її долоньку. Що з тобою трапилося? Може, це не моя справа, але ти здавався мені таким сумним. Просто я весь день хотів з кимось подружитися, але мені всі відмовляли. Хоча я з усіх сил намагався бути схожим на них, хоч у чомусь. Слухай, я з радістю буду дружити з тобою, запропонувала Лєрочка-цукерочка. Дімончик не вірив своєму щастю. І тобі зовсім не обов'язково бути схожим на когось. Просто залишайся самим собою, і все буде добре. Батончик-Дімончик був дуже вдячний Лєрочці-цукерочці за ці слова. Він взяв свою нову подружку за руку, і вони пішли гуляти разом.
Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.